Розглянемо тему активні і пасивні дієприкметники, їх творення. Активні дієприкметники називають ознаку предмета, зумовлену дією того самого предмета. Наприклад, погасле вогнище. Дієприкметник погасле – це вогнище, яке погасло. Активні дієприкметники недоконаного виду творяться від основи теперішнього часу, третьої особи, множини за допомогою суфіксів уч, юч для дієслів першої дієвідміни, ач, яч для дієслів другої дієвідміни і відповідних закінчень. Наприклад, дієслово ревуть. Від нього можна утворити дієприкметник ревучий від основи. Або лежать. Дієприкметник лежачий. Активні дієприкметники доконаного виду творяться наступними способами. Від основи інфінітиву за допомогою суфікса «л» і відповідних закінчень. Наприклад, опасти, опалий, суфікс «л», прогнити, дієприкметник доконаного виду, прогнилий, суфікс «ну», як правило, при творенні активних дієприкметників доконаного виду випадають. Наприклад, промокнути, Активний дієприкметник доконаного виду промоклий. Пасивні дієприкметники – це дієприкметники, які називають ознаку предмета зумовлено дією іншого предмета. Наприклад, погашене вогнище. Це вогнище хтось погасив. Пасивні дієприкметники доконаного і недоконаного виду творяться за допомогою основи інфінітива. Якщо вона закінчується на «а», то додається суфікс «н» і відповідні закінчення. Наприклад, написати, дієприкметник написаний. Якщо ж основа інфінітива закінчується не на «а», то до основи першої особи однини додається суфікс «н» і відповідні закінчення. Наприклад, обгороджу, дієприкметник обгороджений. Зрідка пасивні дієприкметники творяться з допомогою суфікса «т». Наприклад, розбити, розбитий.